Привіт, друзі! Сьогодні така в нас буде незвичайне відео. Хочу вас так поглинути в цю новозеландську культуру. Ви знаєте, що Нова Зеландія – це фермерська країна, і сьогодні таке буде farm-шоу, тобто виставка найбільша на Південному острові. Тут будуть все показувати. І це дійсно люди, які 100% віддані своїй справі. Новозеландські фермера – це такий стиль фермера, який вони ходять постійно в резиняних чоботах, підкреслюючи свою приналежність до ферми. І люди дуже поважають, адже 50% економіки тримається на молочних фермах. І сьогодні тут будуть тварини-рекордсмени, все. Деякі фермера працюють, мені казали, по 25 років без вихідного, бо вони реально цим живуть, розумієте? І от в чому сила? Сила в тому, відданості вашій справі, як ви робите все. Так що, друзі, додивіться це відео до кінця, і вам воно дуже сподобається. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підтримайте, поставте вподобайку, і буде вам добре. Що, поїхали в цю атмосферу. Зараз рухаємося до входу на виставку. Людей маса, парковки переповнені. Дуже людям подобається це шоу. Воно раз у рік тут відбувається. Це найбільше в Крайстчерчі, на південному острові. Agriculture show таке. І воно триває 3 дні. Сьогодні, до речі, public holiday в Новій Зеландії. Людей сьогодні буде ще більше. Зараз ми сюди заходимо і погружаємося в цю атмосферу справжньої фермерської культури. Що, друзі, ми ось зайшли, купили квитки. Квиток на дорослого коштує $40, а для дітей всіх квитки безкоштовні. І це супер. І зараз рухаємося по виставці. Погнали. І тут таке motorbike шоу, дуже розповсюджено в Новій Зеландії, полюбляють. Вау! Людей так багато в цьому павільйоні, дивіться, супер. Дивіться, на яких камнях скачуть. Це просто жесть.
All right, now get our first lap out of the way, a good opportunity. So Jacob Refoy in the first place, Stu Mindy, followed by Malcolm McRae. Go to George Brown in there ahead of Logan Wassell. He tells us that for many of you that have followed, maybe going to a motocross or a trail ride, brands when it comes to enduro, these are the world-class technology, and a few different brands start to come out. And what's Reju, spelt R-E-J-U, Reju, and another bike brand which has been distinguished by the fact that it's really only specialising in enduro-based motorcycles as well.
А тут, друзі, от змагання по киданню резиняних чобіт.
Who wants the mic? What's your name? Piper. Righto, Piper.
Зараз буде кидати чоботи, дивіться, як це відбувається. А ну куди закине? Потім, може, я схожу так.
Righto, show us your technique, Piper.
Пробую кидати.
Wow, well done. It's direct. I like it.
І другий чобіт.
Ready? Another metre. Ah, oh, just like that. Well done, Piper. Good work. What's your name? Whereabouts are you from? Oh, from the UK. Righto, Eugene. Yeah, righto. Good man. Runway is clear. Yep, you're good for takeoff. Just don't go with it. Oh, nice bit of height. Bit of wind drift. Well done. So, the aim of the game now is you got to, that was the warm-up. You feel loose? You're ready to go now, aren't you? You're going to unleash it to the back of the field. Aim for the motorbikes. Righto. Hey! Oh, not the push bikes, the motorbikes. Good try. Well done.
Куточок для дітей. Тут можна що хочеш робити. Таке прямо королівство дитяче. Це запікається така смакота новозеландська баранина, бачу там тушки, мабуть, свинина. Супер. Дуже популярні паї такі, пироги з м'ясом різною начинкою в Новій Зеландії. От ціна тут зараз дивлюся, 10 доларів коштують. Тут можна перекуси різні купляти, такі ціни, в принципі. Якісь ребра 15 доларів, стоять 25, більші шматки. Різна азіатська кухня. Як справжній вже людина, яка занурилася в новозеландську культуру, вже беру собі їхню традиційну їду fish and chips, кусочки риби і смажена картошка. Зараз ідемо шукати тварини-рекордсмени. Тут обов'язково треба їх побачити. Тут будуть бики, племінні, різні види тварин. І це вам потрібно, друзі, побачити. Так зроблю огляд трішки, як це все. Людей, я не знаю, я вже давно скільки не бачив в Новій Зеландії в одному місці. Що ви хочете, фермерська країна і все, що зв'язано з фермерським, популярне, стиль фермерський. Тут у них є такі чобіти, їхній бренд, Red Band називається. В кожного фермера, навіть не просто в кожного фермера, а може, в кожній сім'ї вони є, в дітей у всіх. Підкреслює, що ти, типу, новозеландець, і це модно бути тут фермером. Уявіть, як вся країна продумала, що ти реально круто робити на фермі. Підходимо вже до тварин. От зараз подивимося на скачки.
Зараз заходимо вже в приміщення, де будуть тварини-рекордсмени. Дуже цікаво буде, друзі. Зараз подивимося. Покажу вам все, як є. Ж такого бика великого не бачив, як воно стоїть. Це просто жесть, жесть, мабуть, більше 2 тонн.
One away here, 2,000, 2,000, 3, 3,000 now, 3,000, 1,000, 1,000, 1,000, 3, 4, 4,000 now, 4, 4, 4, 4, they go. $9,000. What's your number? 9,000. Yeah. Thank you.
Супер атмосфера людей, я не знаю, тисячі просто. Тут, я так розумію, різні двигуни демонструють старі. І трактора стоять унікальні.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
А сьогоднішня наша подорож добігає до свого кінця, друзі. Якщо я вас сьогодні трошки переключив на цю новозеландську фермерську атмосферу, буду дуже радий. Мені сьогодні дуже сподобалося тут. Я перший раз на цій виставці, на цьому Agriculture Show. От так трошки я вам передав цю атмосферу. Дякую за підтримку мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Хай вам щастить у всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку. Слава Україні!